З нами на прямому зв'язку Владислав, військовий, позивний «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Мої вітання, пане Владиславе.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане Владиславе, сьогодні День Героя України. Дозвольте принагідно привітати вас і ваших побратимів. Дякуємо за службу, дякуємо за свідомий вибір і за те, що бережете нас, цивільних. Пане Владиславе, на початку нашої розмови хочу звернутися до вас з проханням розказати кілька слів про той збір, який розпочався з вашою появою в ефірі. На екранах глядачі бачать ку ар-код, номер карти. Це означає, що я з вами буду говорити, а глядачі уважно слухають і допомагають вам закрити ваші потреби. Які саме?
Наразі наш батальйон, батальйон безпілотних систем «Небесна кара» потребує автомобілі. Адже автомобілі на лінії зіткнення – це дуже важливо, тому що завдяки ним ми здійснюємо логістику, евакуацію, ротацію наших екіпажів. Тому, відповідно, від наявності справних автомобілів в нашому підрозділі, в нашому батальйоні залежить дуже-дуже багато, в тому числі і життя, і можливість ведення ефективного, ефективного бою з супротивником.
Пане Владиславе, а сума, яка потрібна, це скільки?
Наразі ми збираємо п'ятсот тисяч. Тобто тут слід розуміти, що це автомобіль плюс його обслуговування. На жаль, нам для наших задач підходять пікапи.
Угу.
Чому пікапи? Тому що це підресорена база, це висока проходимість, високий кліренс. Відповідно, не кожна машина витримає ті дороги, які є тут поблизу лінії зіткнення. Відповідно, машина з високою проходимістю, підресореною базою, вона має більші шанси на те, що вона доїде, зробить свою роботу, тобто хлопці повернуться, екіпаж новий заступить, попередній повернеться на базу, і е, все пройде, скажімо так, без якихось надзвичайних подій. Е, тому, е, відповідно, в цю суму входить сам автомобіль плюс його обслуговування, тому що, на жаль, е, ця війна е, так вийшло, що м, попит е, породжує пропозицію, відповідно, машин в гарному стані їх вже не так багато навіть в тій же Європі, тому цінник на жаль, місяць від місяця зростає, а потреба в машинах вона не припиняється.
Шановні глядачі, мені здається, що пан Владислав пояснив все чітко і логічно, питань не виникає. Лише прохання долучитися до цього важливого збору. Техніка, вона потрібна на передовій для того, щоб вивозити вчасно, довозити і рятувати життя наших захисників, тому що на них, на них ключове навантаження у цій війні. Долучайтеся, будь ласка. Кожна гривня, вона має значення. Не соромтесь, як би не було важко, фінансово, морально, емоційно, закликаю вас не бути байдужими. Це вкрай важливо. Пане Владиславе, кілька слів про поточну оперативну ситуацію. Завершується робочий день. Для вас це нічого не означає, тому що ви на бойових двадцять чотири на сім. Станом на цю хвилину. Що розкажете про оперативку?
Ворог не припиняє тиснути, ворог застосовує тактику малих груп, в тому числі і користуючись наявністю зелені, починають, ворожа піхота починає вдягати маскувальні халати. Але слід розуміти, що не тільки візуальним спостереженням, да, тобто батальйон безпілотних систем «Небесна кара» має в своєму арсеналі різні типи дронів різного рівня, тому з тепловізійними камерами їхня тактика, скажімо так, не має успіху, тому що вдягай маскувальний халат, не вдягай маскувальний халат, тепловізійна камера тебе побачить.
Угу.
І завдяки от подібним пташкам, да, це семидюймовий дрон «Камікадзе», от, якщо ми ще застосовуємо разом з ним ось такий е, уламковий боєприпас, от, у ворога шансів немає. Навіть якщо ворог е, намагається прощупати нашу оборону е, бистрими групами, тобто це е, групи на мототехніці, е, все одно виявляється рух, знищується мототехніка, виявляється, де ворог сховався, на яких, в якому укритті, і вже невдовзі ця чудова пташка заходить туди, і ворог припиняє своє існування.
І настає небесна кара, на яку заслуговують російські військові, тому що вони прийшли на нашу землю. Дякую, пане Владиславе, що демонструєте це в прямому ефірі. І дякую глядачам, які у ці хвилини донатять. Загальна потреба – п'ятсот тисяч, станом на цю хвилину зібрано сто двадцять сім. Шановні глядачі, будь ласка, продовжуйте донатити, це вкрай важливо. Пане Владиславе, а я попрошу вас прокоментувати відео. А воно належить вам і вашим побратимам, і ви розкажете, що на тому відео, для того, щоб ми ще краще розуміли ситуацію на передовій. Зараз воно з'явиться на екранах, я певна, що ви його побачите. Що тут відбувається?
А це дуже, дуже от перші кадри, це дуже показові кадри, тобто це а, під залізнодорожнім насипом ворог побудував собі укриття. А, відповідно, враховуючи відсутність радіогоризонту, дуже важко було уразити цю ціль. Але а, в нас є певні типи дронів, які це дозволяють робити, в тому числі і завдяки ретрансляторам. Тому наш екіпаж чудово відпрацював, був чудовий захід на ціль, був розрив безпосередньо в укриттях.
Угу.
І також ви на кадрах бачите спроби окупантів вести штурмові дії мототехнікою, легкою технікою. Відповідно, все це ми бачимо, ми розуміємо, куди воно прямує, куди ховається піхота після того, як техніка зупинена. Техніка знищується до стану того, коли вона вигоряє. Ну, а відповідно, ворожі, піхота ворожа, яка ховається в укриттях, теж нами знаходиться, вичисляється і знищується. Відповідно, ми намагаємось знищити все вороже, до чого ми можемо дотягнутися. На, на цих кадрах ви також бачите роботу наших операторів безпосередньо по техніці важкій ворога. Це і танки, і гаубиці, і інші артилерійські установки. Також для нас є пріоритетною ціллю це укриття ворожих операторів еф пі ві і їхні засоби, завдяки яким вони також здійснюють вильоти.
Угу.
Слід розуміти, що для ворога життя їхніх солдат, особового складу не має такого великого значення, як сама техніка, тому що техніка для них теж дається нелегко і, відповідно, ми нищимо все, до чого ми можемо дотягнутися.
Дякую за це відео, за те, що робите ви з вашими побратимами і за ваші пояснення. Шановні глядачі, ви донатите. Суми надходять абсолютно різні, і це дуже важливо. Пам'ятаєте, в попередній годині ми говорили про хворобливу уяву, бажання Путіна створити так звану буферну зону. Наклав він око, звичайно, на всю територію України, але марить Харківщиною, Сумщиною, Одещиною. Для того, щоб цього не сталося, нашим захисникам потрібна підтримка. Давайте робити все можливе для того, щоб в якийсь момент не було пізно. Наші оборонці, вони мужньо стоять на своїх позиціях, вони стримують ворога, вони стримують натиск. Їм потрібне обладнання абсолютно різне. В даному випадку мова йде про автомобілі для п'ятдесят четвертої бригади.
Будь ласка, долучіться до цього збору для того, щоб наші оборонці могли оперативно виконувати поставлені бойові задачі. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що російська армія, Володимир Путін, вони мріють про те, щоб нас з вами вбивати. Не допускаємо цього. Пане Владиславе, я хочу вас ще запитати про те, як погода впливає на бойові позиції, в цілому на ведення боїв, тому що для пересічного українця, цивільного, змінюється сезон. На зміну весні приходить літо, далі осінь, зима. А для вас це не просто зміни на календарі, це зміна погодних умов, це зміна одягу, амуніції, правила ведення бойових, бойових дій. Розкажіть, будь ласка, погодний фактор і війна.
А, так, погодний фактор має а, також а, значну, скажімо так, вплив на ведення бойових дій. А, слід враховувати, що як і для ворога, так і для нас. А, тобто, якщо ми бачимо над собою хмарне небо, ми розуміємо, що аеророзвідка ворога буде працювати неефективно. Но, на жаль, так же, як і наша аеророзвідка буде працювати неефективно. Що стосується застосування еф пі ві дронів, то е, цей фактор ми намагаємось корелювати, да, тобто якщо є там е, умовно дощ йде, е, в нас є певні типи дронів, які можуть спокійно літати і навіть, е, скажімо так, під час дощу нічого там не коротить, це чудово працює. Що стосується ворога, то тут, скоріш за все, ні, тому що виробництво в них дронів йде, в принципі, масово, масово серійно, і навряд чи, скажімо так, вони будуть робити щось таке, що буде відрізнятися по характеристикам від того, що вони, ну, зачасту роблять масово.
Угу. Дякую. А я не прощаюся з вами. Я хочу єдине звернутися до нашої аудиторії, яка зараз слухає уважно і донатить. Шановні глядачі, дякуємо за кожну гривню. Нагадую, що в даний момент ми збираємо кошти на автомобілі для п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Кожна гривня, вона має значення. Ці автівки потрібні для того, щоб наші оборонці на передових могли виконувати різноманітні поставлені задачі. А їх маса і найголовніше – врятувати. Врятувати себе. Пам'ятайте, життя наших воїнів – це найцінніше, що ми маємо. Пане Владиславе, наостанок я б хотіла попросити вас звернутися до нашої аудиторії для того, щоб змотивувати бути більш активними і долучатися до таких зборів. А вони ще триватимуть стільки, скільки триватиме війна. До цього треба звикнути.
Я хочу сказати, що ми стоїмо, ми не здаємося. Ворог в нас дуже підступний, дуже коварний, але ми знаємо, за що ми воюємо. Ми воюємо за наше право бути вільними, за нашу ідентичність, за нашу державу, за наших людей цивільних. І е, слід розуміти, що е, жодна держава на нашій земній кулі е, не здатна е, так довго чинити опір, опір такому потужному ворогу без активної підтримки населення. Е, ну, всі ви бачили, мабуть, статистичні звіти е, і прогнози країн Європи, Британії і тому подібне, що е, в разі такого ж конфлікту на їхній території вони здатні протриматись там ледь не тижні. Ми тримаємось четвертий рік і будемо триматися стільки, скільки буде потрібно. Е, Слід розуміти, що тримаємось ми в тому числі завдяки підтримки населення, звичайних людей, волонтерів, які не стають осторонь від наших проблем. Вони з нами разом, вони переймаються нашими проблемами і дуже допомагають. Тому е, допомога армії від цивільного населення – це є дуже важливою підтримкою.
Пане Владиславе, вам щиро вдячні за те, що ви робите. Це не те, що ми вам допомагаємо, це наш обов'язок. Наш обов'язок у цій війні. Якщо ми не там, ми маємо підтримувати наших захисників до тих пір, допоки триватиме війна. Безмежно вдячна вам ще раз за те, що ви долучилися. Вкотре нагадую, що ви наші герої, всі, хто там зараз на передовій. Передавайте палкі вітання вашим побратимам і дякуємо нашим глядачам за те, що вони були поруч, слухали і донатили. Продовжуйте це робити. ку ар-код, який ви зараз бачите на ваших екранах, а також номер карти, він зберігається під відеотрансляцією на YouTube-каналі. Це означає, що якщо зараз ви не задонатили, а через певний період у вас виникне можливість, бажання, ви зможете перейти за посиланням. Банка відкрита, тож, будь ласка, долучайтеся. Можете донатити стільки, скільки у вас вистачить коштів і натхнення. Пане Владиславе, я дякую вам. Ще раз дякую і нагадаю, з нами був Владислав, позивний «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. І дякую усім, хто долучився до збору. Збирали на автомобілі для п'ятдесят четвертої бригади.